Павло збирає документи для відновлення бізнесу. Розповідає, прийшов до Центру надання адміністративних послуг за витягом про пенсійний стаж.
Буду оформлювати підприємство приватне, тому що, сподіваюсь, почнемо виробництво, яке відладжуємо.
Зрозуміли, вам треба оформити статус В П О. А ви що сказали? Ви почали про зруйноване майно, про знищення.
Так що такі плани.
Ага.
Ганна з чоловіком оформлюють документи на компенсацію за пошкоджене житло. Кажуть, до ЦНАПу прийшли отримати витяг з реєстру.
У нас маленький земельний участок там в Чорнобаївці, Чорнобаївська громада, і нам треба взяти кадастровий номер.
Витяг.
У нас є документи, є все, все є, а треба тільки кадастровий витяг взяти.
Витяг. Витяг.
Найчастіше херсонці зараз звертаються з питаннями реєстрації пошкодженого і зруйнованого майна, місця проживання тощо, розказує державний реєстратор департаменту адміністративних послуг Володимир Сидоров. Приходять до ЦНАПу і підприємці. Найчастіше, за словами Володимира, для закриття бізнесу. Проте кількість реєстрацій благодійних організацій навпаки збільшилась.
Благодійні організації – це зараз <laughs> сама найпотужніша сфера реєстрації, тому що майже кожного дня приходять ті люди, які виражають своє бажання в цьому напрямку працювати. Зараз вони тут працюють в повному обсязі. Вони допомагають військовим, вони допомагають людям, які залишилися в місті Херсоні.
Центр надання адміністративних послуг поновив роботу через півтора місяці після звільнення Херсона, розповідає директорка департаменту Тетяна Кравченко. Під час окупації більшість техніки і меблів центру російські військові вивезли. Пошкоджені були і приміщення, каже директорка.
Відновлено майже всі послуги, і також додано багато послуг, які зумовлені також військовим станом. На сьогодні із того, що в нас не, тобто працювало до початку повномасштабного вторгнення і не відновлено на сьогодні, це паспортний сервіс. Але ми в процесі. Уже в нас є станції, вже в нас є початкова документація. Ну, так вважаємо, що на весну вже запрацює і паспортний сервіс.
До повномасштабного вторгнення у департаменті працювали шістдесят вісім людей, зараз двадцять. На сьогодні такої кількості співробітників вистачає для надання послуг. Щодня, каже Тетяна Кравченко, обслуговують близько сорока людей. Влітку, після підриву російськими військовими Каховської ГЕС, до центру щодня звертались до сотні відвідувачів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.